В пласті я понад 4 роки, саме активно пластую. На мою думку, найкраще, що може зробити молодь, це долучитись до пласту, і тому що в пласті є всі засади, які формують ту саму активну молодь з цінностями, а молодь вже в свою чергу буде формувати здорове, вільне суспільство. Молодіжна рада та пласт наразі спільно організовують вишкіл «Іду на ви».
Наша сучасна молодь, вона має надзвичайно велику кількість можливостей у тих галузях, у тих сферах, які їм є цікавими. Вони себе можуть реалізувати як у молодіжному напрямку, культурному, мистецькому, більш такому національно-патріотичному, спортивному. І, власне, сьогодні це нагородження це і доводить, тому що нагороджують різних людей, людей, які є представниками усіх цих секцій, усіх цих структур. І це дуже класно, тому що, цікавлячись чимось, ти маєш можливість реалізуватися і твій результат буде оцінений.
В цьому навчальному році я мала, по-перше, змогу їхати з командою з університету в Київ на хакатон зеленої хімії, де ми вибороли третє місце, призове місце. І також цього року я мала ще можливість їздити в Естонію на студентську конференцію зі збереження навколишніх вод і взагалі урбаністичного благоустрою міста. Я хочу розробляти косметичні засоби, які люди будуть використовувати з задоволенням, з користю, і при тому вони будуть знати, що це є безпечно для світу, в якому вони живуть, і цим самим ми будемо покращувати наш благоустрій.
З цього року ми збільшили і кількість тих, хто отримує премію. На сьогодні в нас 20 вже молодих людей, які премію отримують. Ну і, звичайно, що збільшили розмір премії. Зараз це, власне, 10 тисяч гривень. Для того, аби, знову ж таки, стимулювати вас, молодих людей, і давати розуміння того, що коли ти проявляєш активність, коли ти працюєш над собою, коли ти інвестуєш в себе, коли ти ніколи не здаєшся, ніколи не опускаєш руки, а рухаєшся вперед, ти можеш не тільки моральне задоволення отримувати, ти можеш, хоч і невелике, але й матеріальну винагороду отримувати.